Наживалися на дронах для Зе Ес У. Поліція викрила шахраїв, які не поставили для Зе Ес У понад сто дронів вартістю майже одинадцять мільйонів гривень.
Щоб не викликати в потерпілих підозр, шахраї зареєстрували на підставну особу ФОП, щоб швидко та дешево постачати їм по три-п'ять одиниць дронів з частковою передплатою. Після входження до них в довіру пропонували замовити великі партії по ще нижчій ціні, але на умовах повної передплати. Коли ті замовляли більше, переставали виходити на зв'язок у месенджерах та ігнорували замовників. Таким чином, за дев'ять місяців ошукали щонайменше дев'ять осіб на загальну суму десять мільйонів сімсот тисяч гривень.
Поліцейські провели п'ятнадцять санкціонованих обшуків, за результатами яких вилучили п'ятдесят три дрони «Мавік», сто п'ятдесят два злитки срібла, майже сімсот сорок тисяч доларів у різній валюті. Отримані гроші одразу перераховувалися на холодні криптогаманці чи банківські рахунки фіктивних суб'єктів господарської діяльності, звідки фігуранти обготівковували їх та ділили між собою. Наразі встановлено дев'ятьох потерпілих, але їх може бути значно більше. Також поліцейські встановлюють можливих спільників підозрюваних.